На балансі комунального підприємства «Лозова водоканал» у селищі Панютине знаходиться 75 водорозбірних колонок. Їхнє обслуговування нерентабельне, та й абоненти мають велику заборгованість. Новими вимогами користування системою водопостачання, як стверджують комунальники, взагалі передбачено демонтаж колонок, що викликає обурення у людей. Ми вислухали і водяників, і селищного голову, і панютян.
Сьогодні водорозбірні колонки стали джерелом безкоштовного і безоблікового користування, а їхнє утримання – збитковим.
Если в цифрах, это где-то около 500 гривен в месяц на одну колонку. Это выезд бригады, затратные материалы, я имею в виду запчасти, комплектующие, очень дорого сейчас стоит.
З цим погоджується і панютинський селищний голова.
Мережі ці дуже старі, вони потребують капітальних видатків дуже великих. Ці видатки не під силу місцевим бюджетам.
Враховуючи вимоги нормативних документів щодо безоблікових витрат питної води і налагодження достовірного обліку, комунальне підприємство «Лозова водоканал» веде поступовий демонтаж колонок у Лозовій, селі Домаха і селищі Панютине.
За этот год по поселку Панютино убрано 10 колонок. В прошлом году 11 мы демонтировали.
Після того, як 2 неділі назад робітники водоканалу прискорили темпи по демонтажу водорозбірних колонок, люди обурились, звернулися до нас.
У чому ж суть спірної ситуації?
Спорная ситуация в том, что водоразборные колонки, согласно правил, не регламентируется расстояние от дома абонента до места расположения водоразборной колонки. Если раньше должны были там через каждые 150 метров стоять колонки, но сейчас таких нормативов нету. Мы сейчас, изучив абонентную базу, изучив наличие колонок, убираем лишние колонки, которые стоят чуть ли не через каждый двор по улицам.
Я розумію, прекрасно розумію керівника комунального підприємства «Водоканал», тому що він бачить, що велика заборгованість населення. Він бачить, що щось треба робити, і на своє розуміння він це робить, ці заходи. І, на наш погляд, це неправильно, що це треба припинити, тому що вода – це одне із найнеобхідніших для життя людини.
Зрозуміло, але за всі послуги треба платити, а по Панютиному статистика боргу сумна.
160 тысяч гривен долга на 435 абонентов. Из них 99 абонентов имеет задолженность 500 гривен и больше. В этом году убирали колонки. Есть факты подсоединения к водоразборным колонкам поливных шлангов и поливают огороды те жители, которые не являются нашими абонентами.
Із-за таких людей колонки демонтуються, а страждають інші.
На прикладі цього ось крану, біля якого ми стоїмо, ось осталась одна бабушка у нас без води, вона лежача, обслужується терцентром, в радіусі, мать, кілометру немає водорозбірної колонки. Ну і що, вона одна, ну вона є у нас, і треба десь брати воду. До того часу, коли останнє домоволодіння не буде підключено до водопостачання, я вважаю, що цей процес треба припинити.
Абоненты, которые Пользуются легально, те будут пользоваться, а те, кто нелегально, им уже надо думать, как воду проводить.
Были бы деньги, так я провел бы, денег нету, все, где же возьму их на проводку? Мне пенсии еле хватает.
Дешевше 4 тисяч нікому це не коштує.
Наняв людей, скважину вирили, тому що була одна колонка і ту розвалили.
Вихід із цієї ситуації я особисто вбачаю в тому, що у справу відновлення мереж життєзабезпечення нашого житлового фонду, як комунального, так і приватного, негайно должна втрутитися держава.